Відкриваю суперцікаву тему, як переїхати в Британію по спонсорській програмі. Перше, саме важке, це треба знайти спонсорів, хто вас готовий прийняти. Вони потім заходять на сайт е, gov dot U K, заповнюють там формулу за вас, ви відправляєте всі свої документи, там номер телефону, паспорт і так далі. І потім до вас підходить підтвердження, вас приймають чи ні. Вам просто приходить лист на емейл, на пошту, коротше. І з цим листом отак приходите. Я, я, до речі, сьогодні буду вперше це пробувати, я не знаю, чи вийде. У мене немає візи, у мене нічого немає. У мене є тільки лист, в якому вказано, оцей лист покажете і вас пропустять. І я отак лечу, і я взагалі не знаю, що буде. Далі, що вас чекає в Британії, якщо ви приїжджаєте по такій програмі? Вам надають житло спонсори, вам дають шістсот п'ятдесят фунтів на місяць. Страховку дають і так далі, але треба враховувати, що в шістсот п'ятдесят фунтів в Британії це взагалі ніщо, це просто ніщо, бо майже зразу буде треба влаштовуватись на роботу. Так само і курси англійської, і покажу умови спонсорства. І, до речі, скоріше за все буду зустрічатися зі своїми спонсорами, глянемо, що до чого. І покажу вам більше деталей. Бо багато вже хто хоче тікати з Німеччини десь де-небудь. І є така можливість, як Англія. Ну чому не спробувати, якщо комусь хочеться, правда? Особливо, якщо там ваша кар'єра може краще розвиватися. Коротше, народ. Я прийшов, я в Британії, все, все добре, все хорошо. Мене пустили через просто а, лист на, на пошті, ну, офіційний лист від, типа, government Британії, я не знаю, як правильно сказати, від сайту gov dot U A. Все, я тут, все супер.